Привіт, мої маленькі! Давайте разом прослухаємо казку про Джека та бобове дерево. Лягайте зручніше.
Жила колись у світі бідна вдова. У неї був єдиний син на ім'я Джек та корова на прізвисько Білянка. Корова щоранку давала молоко, і мати з сином продавала його на базарі. Цим жили. Але раптом Білянка перестала доїтися, і вони просто не знали, що й робити. «Як же нам бути? Що ж робити?» – у розпачі повторювала мати. «Не сумуй, мамо», – сказав Джек. «Я наймуся до когось на роботу». «Та ти вже пробував найматися, але ніхто тебе не бере», – відповіла мати. «Ні, мабуть, нам доведеться продати Білянку і на ці гроші відкрити крамницю». «Що ж, добре, мамо», – погодився Джек. «Сьогодні якраз базарний день, і я швидко продам Білянку. А там і вирішимо, що робити». І Джек повів корову на базар. Але не встиг далеко відійти, як зустрівся зі старим, і той сказав йому: «Доброго ранку, Джеку». «І тобі доброго ранку», – відповів Джек. А здивувався, звідки дідок знає, як його звуть. «Ну, Джеку, куди ти йдеш?» – спитав дідок. «На базар продавати корову». «Так-так, кому й торгувати коровами, як тобі», – посміявся дідок. «А скажи, скільки в мене бобів?» «Рівно по два кожній руці та один у тебе в роті», – відповів Джек, мабуть, не промах. «Правильно», – сказав дідок. «Дивись, а ось і ці боби». І дідок показав Джеку якісь дивовижні боби. «Якщо вже ти такий тямущий, – вів далі дідок, – я не проти з тобою помінятися. Даю ці боби за твою корову». «Іди своєю дорогою», – розсердився Джек. «Так воно краще буде». Та ти не знаєш, що то за боби», – сказав дідок. «Посади їх увечері, і до ранку вони виростуть аж до неба». «Та ну, правда?» – здивувався Джек. «Істинна правда. А якщо ні, забереш свою корову назад». «Іде», – погодився Джек, віддав дідусеві білянку, а боби поклав до себе в кишеню. Повернув Джек назад додому, і оскільки далеко від дому він відійти не встиг, то ще не стемніло, а він уже був біля своїх дверей. «Як? Ти вже повернувся, Джеку?» – здивувалася мати. «Я бачу, білянки з тобою нема, значить, ти її продав? Скільки тобі за неї дали?» «Ніколи не вгадаєш, мамо», – відповів Джек. «Та ну, ах ти мій добрий! Фунтів 5? 10? 15? Ну, вже 20 не дадуть». «Я казав, не вгадаєш. А що ти скажеш про ці боби? Вони чарівні. Посади їх увечері та...»
Що? Вигукнула мати Джека. Та невже ти виявився таким дурнем, що віддав мою білянку, найкращу корову по всій окрузі, за жменьку якихось поганих бобів? Ось тобі, ось тобі, ось тобі. А твої дорогоцінні боби полетять за вікно. Так-то. Тепер жваво спати. І їсти не проси, все одно не отримаєш ні шматочка, ні ковтка.
І ось піднявся Джек до себе на горище у свою кімнату, сумний-сумний, і мати розсердився, і сам без вечері залишився. Нарешті він таки заснув. А коли прокинувся, кімната видалася йому дуже дивною. Сонце освітлювало лише один кут, а навколо все залишалося темним-темно. Джек схопився з ліжка, одягнувся і підійшов до вікна. І що він побачив? Якесь дивовижне дерево. А це його боби, що мама напередодні викинула з вікна в сад, проросла і перетворилася на величезне бобове дерево. Воно тягнулося все вгору, вгору та вгору до самого неба. Виходить, дідусь казав правду. Бобове стебло виросло саме за вікном Джека і піднімалося вгору, наче справжні сходи. Ось Джеку й залишалося лише відчинити вікно та зістрибнути на дерево. Так і зробив. Поліз Джек бобовим стеблом і все ліз, ліз і ліз, ліз, ліз і ліз, поки нарешті не дістався до самого неба. Там він побачив довгу і широку дорогу, пряму, як стріла. Пішов цією дорогою і все йшов, йшов і йшов, поки не прийшов до величезного-величезного височенного будинку. А біля порога цього будинку стояла величезна-величезна височенна жінка. «Доброго ранку, пані», – сказав Джек дуже чемно. «Будьте такі ласкаві, дайте мені, будь ласка, поснідати». Адже напередодні Джек залишився без вечері, ви ж знаєте, і тепер був голодний, як вовк.
Снідати захотів, сказала величезна величезна височенна жінка. Та ти сам потрапиш іншим на сніданок, якщо не втечеш звідси. Мій чоловік велетень і людожер, і нічого на світі він так не любить, як хлопчиків, засмажених у сухарях. Ох, пані, дуже прошу вас, дайте мені чогось поїсти, не вгавав Джек. У мене з учорашнього ранку жодної крихти в роті не було. І чи не все одно, засмажить мене, чи я з голоду помру? Що ж, дружина людожера була, зрештою, зовсім непогана жінка. Ось відвела вона Джека на кухню і дала йому шматок хліба з сиром та глечик парного молока. Але не встиг Джек покінчити із половиною всього цього, як раптом топ, Топ, топ. Весь будинок навіть затрусився від чиїхось кроків. «О Боже, та це мій старий!» – ахнула жінка. «Що робити? Скоріше, швидше, стрибай ось сюди!» І тільки вона встигла вштовхнути Джека в піч, як у хату зайшов сам велетень людожер. Та й великий він був насправді. На поясі в нього бовталися три теляти. Він відв'язав їх, кинув на стіл і сказав: «Ану, жінко, підсмаж мені парочку на сніданок. Ого, чим це пахне?» «Фі-фай-фо-фут, дух британця чую тут. Мертвий він чи живий, потрапить на мій сніданок».
Та що ти, чоловіче, сказала йому дружина. Тобі привиділося. А може, це пахне тим баранчиком, що так сподобався тобі вчора за обідом. Іди краще вмийся та переодягнися, а я тим часом приготую сніданок. Людожер вийшов, і Джек уже хотів було вилізти з печі й кинутися навтьоки, але жінка не пустила його.
«Стривай, поки він не засне», – сказала вона. «Він завжди любить подрімати після сніданку». І ось велетень поснідав, потім підійшов до величезної скрині, дістав з неї два мішки із золотом і вмостився перераховувати монети. Вважав, вважав, нарешті почав клювати носом і захропів так, що весь будинок знову затрясся. Тут Джек потихеньку виліз із печі, прокрався навшпиньки повз сплячого людожера, схопив один мішок із золотом і давай бог ноги, прямо до бобового стебла. Скинув мішок униз, до себе в сад, а сам почав спускатися стеблом, все нижче й нижче, поки нарешті не опинився вдома. Розповів Джек про все матері, показав їй мішок із золотом і каже: «Ну що, мамо, правду я сказав про ці боби? Бачиш, вони й справді чарівні». «Не знаю, які ці боби», – відповіла мати, «але щодо людожера, гадаю, це той самий, що вбив твого батька і розорив нас». А треба вам сказати, що коли Джеку було всього 3 місяці, в їхніх краях з'явився страшний велетень-людожер. Він хапав будь-кого, але особливо не шкодував людей добрих і щедрих. А батько Джека, хоч і був сам небагатий, завжди допомагав біднякам та невдахам. «Ах, Джеку», – закінчила мати, – «подумати тільки, що людожер і тебе міг з'їсти. Не смій ніколи більше лазити цим стеблом».
Джек пообіцяв, і вони зажили з матір'ю в достатку на ті гроші, що були в мішку. Але зрештою мішок спорожнів, і Джек, забувши про свою обіцянку, вирішив ще раз спробувати щастя на верхівці бобового стебла.
Ось одного чудового ранку встав він раніше і поліз на бобове стебло. Ліз і ліз, і ліз, і ліз, і ліз, і ліз, поки не опинився нарешті на знайомій дорозі і не дістався нею до величезного, величезного височенного будинку. Як і минулого разу, біля порога стояла величезна, величезна височенна жінка. «Доброго ранку, пані», – сказав їй Джек, як ні в чому не бувало. «Будьте такі ласкаві, дайте мені, будь ласка, чогось поїсти». «Іди скоріше звідси, хлопче», – відповіла жінка, – «бо мій чоловік з'їсть тебе за сніданком». Ні, стривай-но, чи не той юнак, що приходив сюди недавно? А знаєш, того дня чоловік мій не дорахувався одного мішка із золотом. «Ось дива, пані», – каже Джек, – «щоправда, дещо я міг би цього розповісти, але мені так хочеться їсти, що поки я не з'їм хоч шматочка, ні слова не зможу вимовити». Тут жінку розібрала така цікавість, що вона впустила Джека в будинок і дала йому поїсти. А Джек навмисне почав жувати повільно, повільно. Але раптом топ, топ, топ почули вони кроки велетня, і добра жінка знову сховала Джека в піч.
Все сталося, як і минулого разу. Людожер увійшов і сказав «Фі, фай, фо, фут» та інше, поснідав трьома смаженими биками, а потім наказав дружині: «Дружино, принеси мені курку, ту, що несе золоті яйця». Дружина принесла, і він сказав курці «Несися». І курка знесла золоте яйце. Потім людожер почав клювати носом і захропів так, що весь будинок затрясся. Тоді Джек потихеньку виліз із печі, схопив золоту курку і за 2 секунди опинився за дверима. Але тут курка закуткудахтала і розбудила людожера. І саме коли Джек вибігав з дому, він почув за собою голос велетня: «Дружино, дай спокій золотій курочці». А дружина у відповідь: «Та що це ти, голубчику?» Ось і все, що Джек встиг почути. Він з усіх ніг кинувся до бобового стебла і злетів по ньому вниз. Повернувся Джек додому, показав матері дивокурку і крикнув «Несися!» І курка знесла золоте яєчко. З тих пір щоразу, як Джек казав їй «Несися», курка несла золотим яйцем. Мати пожурила Джека за те, що він не послухався її, і знову ходив до людожера, але курочка все ж припала їй до душі. А Джек, невгамовний хлопець, за деякий час вирішив знову спробувати щастя на верхівці бобового стебла.
Ось одного чудового ранку встав він раніше і поліз на бобове стебло. Ліз і ліз, і ліз, і ліз, доки не дістався до самої верхівки. Щоправда, цього разу він зробив обережніше і не пішов просто до хати до людожера, а підкрався потихеньку і сховався в кущах. Зачекав, поки жінка велетня вийшла з цибром за водою, і шмиг до хати. Заліз у мідний казан і почав чекати. Недовго чекав, раптом чує знайоме топ-топ-топ. І ось ходять до кімнати людожер з жінкою.
Фіфай фофуд, дух британця чую тут, закричав людожер. Чую, чую, дружино. Та невже чуєш, чоловіче, каже велетня. Ну, то це той шибеник, що вкрав твоє золото і курку із золотими яйцями. Мабуть, він у грубці сидить. Обидва кинулися до печі. Добре, що Джек не сховався там. Вічно ти зі своїм фіфай-фуфут, пробурчала дружина людожера і почала готувати чоловікові сніданок. Людожер сів за стіл, але заспокоїтися все не міг і раз у раз бурмотів. А все-таки можу присягнутися, що... Він підхоплювався з-за столу, обмацював комору і скрині, і буфети. Усі куточки обшукав, тільки в мідний казан заглянути не здогадався. Нарешті скінчив снідати і крикнув: «Гей, жінко, принеси мені золоту арфу!» Дружина принесла арфу і поставила її на стіл. «Співай!» – наказав велетень арфі. І золота арфа заспівала, та так добре, що заслухаєшся. І все співала і співала, поки людожер не заснув і не захропів так, ніби грім загримів. Отут Джек і підняв легенько кришку котла, виліз із нього тихо-тихо, як мишка, і доповз рачки до самого столу, видерся на стіл, схопив арфу і кинувся до дверей. Але арфа голосно покликала: «Хазяїне! Хазяїне!» Людожер прокинувся і відразу побачив, як Джек тікає з його арфою. Джек помчав стрімголов, а велетень за ним. Йому нічого не варто було спіймати Джека, але Джек першим кинувся тікати, і тому йому вдалося втекти від велетня. До того ж, він добре знав дорогу. Коли він досяг бобового дерева, людожер був від нього всього за 20 кроків. І раптом Джек зник. Людожер туди, сюди. Немає Джека.
Нарешті здогадався глянути на бобове стебло і бачить: Джек з останніх своїх сил старається, повзе вниз.
Боязко стало велетню спускатися хистким стеблом, але тут арфа знову покликала: «Хазяїне, хазяїне!» І велетень просто таки повис на бобовому стеблі, а той увесь затрусився під його вагою. Спускається Джек дедалі нижче, а велетень за ним. Але ось Джек над самим будинком. Тут він як закричить: «Мамо, мамо, неси сокиру, неси сокиру!» Мати вибігла з сокирою в руках, кинулася до бобового стебла та так і завмерла від жаху. З хмар стирчали величезні ножища велетня. Але ось Джек зістрибнув на землю, схопив сокиру і так рубанув по бобовому стеблі, що ледь навпіл його не перерубав. Людожер відчув, що стебло гойдається й тремтить, і зупинився подивитися, що трапилося. Тут Джек як ударить сокирою ще раз і зовсім перерубав бобове стебло. Стебло захиталося і впало, а людожер впав на землю і звернув собі шию. Джек віддав матері золоту арфу, і вони почали жити не тужити. А про велетня й не згадували.